Це соснове насадження на Бесарабії. На Бесарабії в сухому степу на рівному місці виросла така сосна. Я вам скажу, непогана. Непогана сосна кримська. Похожа на сосновий ліс. Як заросте знизу гарно цими всякими кущами, то буде прекрасно. Отаке. Цій сосні, я вам скажу, десь, ну так, тридцять, п'ятдесят п'ять років десь. п'ятдесят п'ять років цій сосні. Ну, п'ятдесят, може, п'ятдесят п'ять, отак. Тепер дивіться на цю сторону дуб. Дуб, зараз я покажу його краще. Дуб, я вам скажу, краще тут росте, чим сосна. При тому, що він дуб, він краще росте, чим сосна. Тут уже було дві-три рубки. От, багато висохло, але багато стоїть. А може, його і перерубали останній час. Ну, такий дуб, я вам скажу, він масивніший, і кубатура цього дуба більша, чим сосни. Сосна така, така для виду вона є, але толку з неї ніякого, я вам скажу. Це мисливці зробили собі. Мисливці. Отаке. Ну, непогано зробили, щось вони тут і зробили. Мисливці такі прості, це не лісники, це мисливці. Отак. Ну, непогано, я вам скажу. Для України непогано. Туалет навіть зробили, гойдалку якусь. Досить непогано. Ну, зараз народу дуже мало, а раніше, я вам скажу, тут не було не під'їхати. Я тут теж робив столи. Але вони, як правило, довго не витримували. Але тоді була нагрузка, скажімо так, в десять разів більше. десять разів. А може і в сто разів. Тоді стільки народу було, народ відносно багатий, м'ясо мав, і на шашлики перли тисячами. А зараз ти можеш місяць ходити, ні одного шашлика не побачити. Згадав відносно шашликів, коли були такі свята, от особливо в травні, в квітні, на початку літа, та майже взагалі коли були свята. Але оці, то в ліс стільки йшло народу на шашлики, що баба завжди, дід, дід завжди, от е, мій лісник, та там два лісники було, завжди перли в ліс. І не могли оттуда, звісно, приїхати, там вони оставалися, часто ночували. Тому що обійти ті шашлики і кругом по стакану по два вина, то навіть лошадь Діда не могла підняти. Мусив я часто діда забирати десь. От лісника мого такого старого, він з конякою, собачкою Шариком. Десь валявся. І коняка, і Шарик його смиренно чекали. Ну от. Я коли гукав, вони там ржали, там чи гавкали. І таким методом я знаходив діда. Лісника. Гарний був дід Гавриленко Нікіфор. Е, Пострадав на війні, але розумний роботяга. То, що треба, кадри були, я вам скажу.